Вітаю, друзі! Вчора на з'їзді Республіканської партії Сполучених Штатів Америки у Мілуокі Дональд Трамп був офіційно висунутий кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів Америки на виборах, які відбудуться в листопаді 2024 року. І вчора ж Дональд Трамп оголосив кандидатуру свого віце-президента. Ним став молодий 40-річний Джей Ді Венс, сенатор від штату Огайо. Подейкують, що кандидатуру Ді Венса Трамп обрав буквально за 20 хвилин, вірніше, Ді Венсу самому Трамп повідомив про те, що обирає його віце-президентом за 20 хвилин до того, як <laughs> відповідні повідомлення з'явилися у соцмережі Трампа, і республіканці вже показали передвиборчий літак Дональда Трампа, на якому намальовано ім'я Трампа і сенатора Ді Венса. Водночас ми повинні констатувати, що перше, після замаху на Дональда Трампа його шанси бути обраним зросли, але для України це погана новина, тому що обрання віце-президентом кандидатури сенатора Джея Ді Венса це є погані новини для України. Чому? Ді Венс молодий сенатор, який народився в робітничій сім'ї, служив в морській піхоті, приймав участь у іракській війні, правда, не на бойовій посаді, а на посаді прес-офіцера корпусу морської піхоти. Написав цікаві спогади про своє дитинство, які стали бестселером і стали трампліном для його політичної кар'єри. Але в питанні України він раніше був радикальним антитрампістом, а пізніше змінив свою точку зору і став радикальним трампістом і прибічником Трампа. І в питанні України він займає надзвичайно неконструктивну радикальну позицію, можна сказати, антиукраїнську позицію. Він виступає за припинення надання нам зброї і коштів і виступає за те, щоб Україна відмовилася від частини своїх територій. Тому така команда, як Трамп і цей сенатор, це є, поза сумнівом, погана новина для України. І в таких умовах Зеленський та його Шапіто заборонили, нагадаю, делегації партії «Європейська солідарність» на чолі з п'ятим президентом України Петром Порошенком поїхати на цей з'їзд республіканців, де після цього буде ще також засідання 50 правих партій світу, куди «Європейська солідарність» мала офіційне запрошення і, поза сумнівами, могла змінити би частково і думку американців щодо України і щодо допомоги Україні. Однак Зеленський з метою через політичної ревнощі, через політичний страх поставив інтереси України нижче, ніж свої власні інтереси, як це він робить завжди з 2019 року. Слава Україні!